Ірина Кіт – одна з пасажирів, які відмовляються одягати маску під час поїздки у громадському транспорті. Жінка каже, що перехворіла коронавірусом, тому вважає, що їй та оточуючим не загрожує небезпека.
Я собі можу дозволити. В першу чергу ми себе захищаємо, потім вже інших. Я не можу бути хвора, значить, я захищаю інших. Наскільки я розумію, не чіпається вірус, я ж не можу бути збудником хвороби.
Коли ви перехворіли?
2 місяці тому.
Богдан Бойків розповідає, що користується громадським транспортом по декілька разів на день. Маску, каже, одягає завжди. Проте, за його спостереженнями, інші пасажири часто нехтують цим правилом.
Можна у когось щось підцепити або комусь щось передати, як маєш сам. Шофера деколи роблять зауваження, вони навіть на то не реагують. Буває і так.
Неля Заліська теж каже, що одягає маску. Однак часто бачить, як водії та пасажири роблять зауваження людям без масок.
Буває таке, що люди зловживають і не вдягають маски. Буває і таке, що сідає, людина сидить у масці, хтось приходить, сідає і кажуть: одягніть, будь ласка, маску.
Водій комунального автобуса Руслан Максимчук одягнув маску, коли під'їхав до зупинки. Чоловік каже, що пасажири теж не дотримуються маскового режиму.
Багато з пасажирів і зауваження постійно роблять через зупинку. По мікрофону, щоб брали маски. Ну, хто як не заставиш всіх, але ми говоримо.
Водій маршрутки Михайло Курілець розповідає, що 50% його пасажирів відмовляються одягати маски та агресивно реагують на зауваження.
Одна жінка підходила до мене, каже, шофер, дала я зауваження йому, якась така паненка. А він каже, післав мене. Я кажу, ну, я йому кажу, він ноль емоцій, не реагує. А що я зроблю? Він може взяти, вийти камінь і вікно мені кинути. Були такі вже випадки.
Головний санітарний лікар області Руслан Савчук каже, що під час пандемії маску необхідно одягати всім без винятку, адже ситуація з коронавірусним захворюванням щодня погіршується. Сьогодні, у порівнянні з серпнем, за словами Руслана Савчука, кількість пацієнтів з діагнозом COVID-19 зросла у 4 рази.
Я би сказав, що не тільки в транспорт, коли заходиш, необхідно одягати маску, але й в будь-якому іншому приміщенні, коли перебуваєте, все одно потрібно одягати маску, тим більше, коли спостерігається велике скупчення людей. Перехворіли – це ж не є захист від того, що ти не інфікувався повторно і знову ж таки не виділяєш цей вірус. Тобто в будь-якому разі, чи ти навіть і вакцинований, чи не вакцинований, маску необхідно одягати.
Начальник міського управління транспорту та зв'язку Андрій Гіглюк розповідає, що знає про порушення маскового режиму у громадському транспорті. Однак, каже, представники управління щодня пояснюють перевізникам про важливість дотримання карантинних обмежень.
На даний момент зафіксовано про те, що водії не дотримуються карантинних обмежень, зокрема не носять масок. Поки що встановлено і виявлено не було. Коли приходить перевірка, ми розуміємо, що всі чемно одягають маски, дезінфікують руки і говорять про те, що всі дотримуються всіх вимог.
За словами Андрія Гіглюка, штраф за карантинні порушення для перевізників становить 850 гривень. Олександра Барчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.